Мабуть, не всі впізнають у цьому чоловікові футболці та шортах священника. Це Микола Крушец, настоятель церкви святого Андрея Первозваного. За його любов до таборування його ще називають священником з гітарою. Вже четвертий рік поспіль за сприянням Калуської міської ради на базі спортивного комплексу дитячо-юнацької школи «Сокіл» організовує табір «Веселі канікули з Богом». Перебування в таборі не безкоштовне, але досить економне.
Загалом табір в тиждень разом зі всіма сюрпризами, все решта коштує 400 гривень. Екскурсія вже, де входить транспорт, всі квитки на карпатський трамвайчик, на музей 180 гривень. Отож батьки платять 580 гривень.
Щороку кількість дітей збільшується, тому на допомогу приходять волонтери та аніматори. Мета їхньої роботи – виховувати християнські цінності в учасників табору. Кожен волонтер за бажанням може працювати з окремою віковою категорією дітей.
Маємо дуже гарний виховательський склад, якому ми дуже сильно завдячуємо. Це є вихованці Української молоді Христової, нашої організації при парафії Святого Андрія Первозваного. У нас є 12 вихователів, також є 6 волонтерів, які проходять таку школу виховательську, аніматорську.
Діти у нас поділені віком від 7 до 10 і потім від 10 до 14 років. Мені, наприклад, цікавіше працювати з дітьми від 10 до 14 років. Іншим волонтерам цікавіше з молодшими. У нас є велика така справа донести учасникам християнські цінності, виховати їх в тому дусі, в традиціях українських, крім того. Тобто така у нас робота. Вона деколи є складною, але загалом дуже веселою і цікавою. Я, наприклад, зовсім не жалкую, що цього тижня я там відлучився від роботи, але зайнявся цією справою.
Для вихованців табору волонтери від початку літа готують програму на увесь тиждень. Нововведеною традицією стане водний день – весела та активна забавка для сучасної молоді.
Кожен день у нас починається в таборі з молитви та нашої руханки, в якій ми використовуємо різні банси. Також для дітей ми робимо різні сюрпризи, як відвідування акваторії, бандерлас, а також різні цікаві ігри.
Ми ще подобавляли різні сюрпризи, так як я казав, водний день. Ось. І ще будемо мати екскурсію до Гошева, де буде якраз завершення табору у відпустовому місті в Гошеві. Ну і, звичайно, подарунок для дітей це є вигода, карпатський трамвайчик і музей, де діти приходять зі своїми такими, знаєте, сикалками, <laughs> водяними пушками та приносять свої пусті бутилки, де набирають воду. І в нас буде водний день, де ми будемо грати такий водяний Counter-Strike, це зараз дуже гарно.
Діти мають можливість не лише оздоровитися та весело проводити час, а ще й відчути, що християнство може бути сучасним.
Ми показуємо те, що християнином бути модно, християнином бути круто. Тобто, що ми, які віримо в Бога, це нормальні, <laughs> добрі люди, вміємо веселитися, ми вміємо і бавитися, і проводити гарний час. І, звичайно, що це є весь табір для того, щоб дружба з Ісусом дітей була найтісніша.